В Олександрії та районі у 2023 році першим народився хлопчик, але невдовзі йому до пари з'явилася і маленька принцеса. Чи плідним був минулий рік та чи довго чекали на малюків 2023 року народження, розповіла Наталя Бачуріна, старша акушерка.
Минулий рік у нас народилось 495 немовлят. Хочу вам сказати, що це на 150 діточок більше, ніж той рік, 21-й. Тому я вважаю, що він був дуже продуктивніший. На жаль, першого не було діточок народжених. Другого родився перший хлопчик. 3500. Мальчик, все хорошо. Значит, ровно через добу народилась дівчинка 3200.
Далі список новонароджених швидко поповнювався. За наступну добу, розповідає старша акушерка, народилось 6 малюків. 5 січня наша знімальна група потрапила на виписку першої дівчинки року, поспілкувалася з мамою.
Пологи не перші, вже другий раз. Перший хлопчик, це вже дівчинка, народила 3.01.2023 року. Евеліна. Ну, ми думали ще першого хлопчика назвати так, а родився, ну, дівчинка, родився хлопчик. Тому так назвали Евеліна.
Зустрічати маленьку Евеліну прийшов тато та маленький братик Марк. Вперше побачили принцесу і щасливі бабусі. Нехай у дівчинки буде все добре, а наш пологовий будинок щодня зустрічає немовлят.